Володимир Олійничок – батько вихованця Великолюбінського навчально-реабілітаційного центру. Він остерігається, щоб заклад не закрили після кримінальних проваджень стосовно колишнього керівництва за статтею «Сексуальне насильство щодо неповнолітніх».
Людина щось не так зробила, є на то закони, слідчі дії, хай розбираються і виносять якісь свої рішення. Але під це все підмішати закриття закладу, ну це фарисейство. Наші побажання, як би ми хотіли, щоб даний заклад не закривався, бо чутки йдуть. Насправді заклад дуже важливий, альтернатив насправді не існує. Це говорю з досвіду. Дитина змінюється, і ми це бачимо, і ми дуже задоволені даним закладом.
Син Олесі Лебідь також вже 10-й рік навчається в цьому центрі. Разом з іншими батьками вона прийшла на зустріч з керівництвом, бо також переймається, щоб заклад не закрили.
Мета нашої зустрічі не тільки сьогоднішньої у цьому, щоб підтримати наш навчальний заклад і не дати його закрити, розформувати чи реорганізувати інші заклади для потреби не дітей, скажімо так. Тут вже є, ну, скажімо, 70-80% для розвитку, підтримки потреб таких дітей з освітніми потребами. І тут є можливість розвивати.
Батьки вихованців кажуть, що їх долучили до засідання постійної комісії з питань освіти, яке відбулося 25 жовтня.
Що означає реорганізувати? Замінити директора?
Ні.
Що це означає?
Відкрити, наприклад, реабілітаційний комплекс для військових.
Ну, що буде з нашими дітьми? Я зі Львова, куди мені возити мою дитину?
Наразі жодних рішень щодо закриття закладу немає. Це належить до компетенції депутатів обласної ради, каже представник омбудсмена на Львівщині Тарас Подвірний.
Рішення про реорганізацію, бо закриття освітнього закладу не можна робити, бо у нас є стаття 80 закону про освіту, там, де воно передбачає, що не можна відчужувати або приватизовувати майно освіти. Це й освітній заклад. Наприклад, в Норвегії, коли підтверджено факти насильства щодо підопічних, тобто щодо дітей в даному випадку, то є практика, що закривають або переформатовують заклад. Я вважаю, що це правильно, це є, якщо ми не маємо можливості зробити так, щоб він функціонував на 100% ефективно і правильно, і якісно, нема змісту тоді його утримувати, щоб страждали через це діти.
Станом на сьогодні ще триває робота комісій та слідчі дії. Частину дітей з Великого Любіня переселили до інших навчальних закладів області.
Зараз в закладі відбувається звичайний освітній процес, який є запланований і є, і має належним чином проходити в закладі освіти такого типу. Тобто дітки мають уроки, мають корекційно-розвиткові заняття. Понад 50 було, на сьогоднішній день у нас 25 дітей за списком.
Нагадаю, на початку жовтня ЗМІ оприлюднили відео насильства над дитиною у Великолюбінському навчально-реабілітаційному центрі. Двох виховательок, які є на відеозаписі, а також директора, відсторонили від роботи. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.